Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено способу захисту, яким чином себе захищати, яким чином захищати земельну ділянку, яка належить вам, а на якій побудовано там чиєсь самочинне будівництво, тому що якщо не було дозволу вашого, то це будівництво в будь-якому разі буде самочинним. На це звернула увагу в черговий раз Велика Палата. Чому я вирішив записати це відео? Тому що, на жаль, таких випадків є дуже багато. І хоча президент і підписав у нас відповідний закон, який дозволяє це самочинне будівництво, якщо і захоплення цих земельних ділянок, якщо вони відбулись більше ніж 10 років назад, навіть важко уявити, які аргументи для цього були наведені. І я думаю, що Конституційний суд врешті-решт скасує, визнає неконституційним цей закон, але час пройде і, звичайно, будемо розбиратись потім з наслідками цього закону і з наслідками от тих незаконних дій, які вчиняла державна влада щодо роздачі цих земельних ділянок незаконних, закриття очей на це будівництво, коли у нас, знаєте, дуже часто бачиш, мер, ой, незаконно збудований будинок, що, серйозно? Тобто він що, за один день там з'явився? Там рік чи два будувалось, ніхто нічого не бачив, потім ой, він незаконно збудований, люди постраждали, давайте щось робити. Ну, це не вихід з ситуації. І, на жаль, цим ніхто системно не займається. Всі, навпаки, намагаються все це уникнути і якимось чином в цій мутній, так мовити, воді зловити свою рибку і насолодитись нею. Так, ще що вас попрошу, я зараз розповім ще ситуацію, ну, розповім, яким чином все ж таки захищати права і до кого подавати. А вас буду просити підписатись на цей канал, ви поставте зараз паузу, обов'язково підпишіться на цей канал в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково перейдіть за посиланням в Тіктоці в шапці каналу в Ютубі під відео мій Телеграм, чи просто зайдіть в Телеграм, наберіть Ростислав Кравець, знайдете мій канал, підписуйтесь на нього і там буде посилання на це рішення. І так, яким чином треба і до кого позиватись? Як зазначила Велика Палата, це вже не перший раз, не потрібно подавати позов про скасування рішення там ради, що там виділення, чи ще щось. Треба саме подавати позов про знесення об'єкта самочинного будівництва відповідно до частини 4 статті 376 Цивільного кодексу України. Фактично, це ефективний спосіб захисту. Отримавши це рішення про знесення, вже можете і самі знести, потім стягнути або знести повинна та особа, яка це збудувала, і фактично таким чином можна відновити земельну ділянку і стягнути і шкоду завдану, і стягнути безпосередньо вартість тих робіт за знесення, за які ви заплатили самостійно. Хто ж буде відповідачем в цій справі? Відповідачем не повинна бути там перша особа, яка там отримала цю земельну ділянку. Відповідачем якраз в таких справах є остання особа, яка наразі володіє там цим об'єктом самочинного будівництва, який знаходиться. При цьому його ж можуть там по-різному Так мовити, узаконювати чи рішенням судів, чи якимись рішеннями рад, там, вводити, там, підробляти документи. Таких випадків теж дуже багато, коли взагалі жодних документів немає, однак є свідоцтво про право власності. На будівництво я маю на увазі, але є свідоцтво про право власності. Тому для того, щоб ефективно захищати свої права, ви повинні зрозуміти, що позов повинен бути про знесення самочинного будівництва і позиватись треба до останнього власника цієї будівлі. Ну, звичайно, ви можете при подачі позову відразу попросити суд накласти арешт для того, щоб не передавалася ця будівля там комусь щось, і потім ці позови були нескінченними. І таким чином забезпечити себе від значно довшого процесу про знесення цього самочинного будівництва. А там вже ті, хто придбали, будуть між собою розбиратись, яким чином, що, кому і як винен. Поки на цьому все. Якщо потрібна вам буде допомога, підписуйтесь, звертайтесь, підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео. Ну і найголовніше – це допомога Збройним силам України, допомога Україні вистояти, бо іншої країни у нас не буде. І це повинні знати і пам'ятати кожен. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Потрібна допомога, звертайтесь, все, що зможемо, зробимо. До зустрічі!